А ти...
Я просто зараз хочу докинути, знаєш, оце зради.
Докинь.
Наші депутати вирішили декриміналізувати, як ти сказав, легалізувати порно.
А чому ти це згадала про присталь Трампа? Ти згадала про Стормі Деніелс?
Ні. Я згадала, тому що ми зараз про це будемо говорити, але є одне але.
А.
Там не мається на увазі вся порнографія, не мається на увазі все порно, мається на увазі те, що правоохоронні органи, скажімо так, розглядали як порно. Я маю на увазі, от ми з тобою колись обговорювали хтивки в телефоні, які, наприклад, якими, наприклад, чоловік з дружиною обмінюються, коли чоловік на фронті, дружина в тилу.
Ну, ні, а просто, вибач, а скільки разів, ну ми дорослі люди з вами всі, зараз, звичайно, наш комітет по моралі у Вайбері напише, скільки разів буває того, коли чоловік з жінкою знайомляться на Тіндері, хлопець з дівчиною, і переписка закінчується.
Наприклад. Я про інше, я про те, що в нас зараз буде історія з розряду того, знаєш, як великі корпорації скуплять землю і будуть створювати наркокартелі. Зараз у нас люди рознесуть те саме, що все, в нас зараз в Україні почнеться порноіндустрія процвітати. Ні.
Ти знаєш, я, наприклад, <clears throat> хай краще розвивається порноіндустрія, аніж наркоіндустрія.
Принаймні по тому,
Тут така справа.
це податки, порноіндустрія, це, ну,
Абсолютно. Скільки є, у мене подруга дуже близька, нам роман навіть приписували, відома Аделя Санті, приписували, вона ж порноактриса, порнозірка колишня. От, внесли у Верховну Раду, чому Олеся за це, я не знаю, чого тобі це так зачепило, ти здавала...
Мене не зачепило.
Ну, якось ти перша почала про це говорити. Ну, добре, значить, мені здалося. Внесли до Верховної Ради законопроєкт, який називають, ну, який умовно охрестили легалізацію порно. Хоча воно не зовсім якби і легалізація порно. Взагалі, якщо згадати історію, поки згадати історію про всю декриміналізацію, значить, кримінальна відповідальність залишиться винятково за про порно без згоди, порно екстремального характеру, порнонасильництво, зоо, некрофілію і так само порно, наприклад, з дітьми, розповсюдження таких матеріалів серед неповнолітніх. Це те, що буде, це те, що підпадатиме під кримінальну відповідальність. Інше буде знято. Дивіться, українців зараз засуджують за контент у приватних переписках. Це от те, що сказала Олеся, головна проблема. Наприклад, одна українка отримала за таке випробовувальний термін, це нещодавні справи, випробовувальний термін, суд винос і позбавлення права займатися фото і відеозйомкою. Як це проконтролювати, поки що не зрозуміло. За 2023 рік і третій квартал 2024 року щодо порнографії опублікували більше 2200 правопорушень щодо порнографії. Але це податки. Наприклад, Ярослав Железняк, той самий нардеп, розповідає, що законопроект не про легалізацію порно. От я зараз дивлюся.
З популярної платформи ОнліФанс за 2023 рік до нашого бюджету заплатили 1 мільйон 270 тисяч доларів. Тобто загалом порноіндустрія приносить багатьом країнам мільйони, а то і мільярди доларів. Німеччина, найвідоміше, ми знаємо, німецьке формо, я-я, їх лібідих. Доходи від контенту для дорослих складають 15 мільярдів євро кожного року. Чому це потрібно якось забороняти? Господи, що за пуританство? Що за радянський під'їздком з морального виховання? Зі мною на зв'язку Олексій Голобуцький, політтехнолог. Олексію, добрий день.
Вітаю. Добрий день, так.
Олексію, я от хотілося, звичайно, бачити ваші очі, з яким, як це, що у вас буде, скажіть, будь ласка, ну, коротше, добре, це інша історія. Олексію, скажіть, будь ласка, що конкретно, от ви, я думаю, розбиралися, що конкретно буде легалізовано в рамках законопроєкту про порно?
Ну, легалізована буде, ну, я так розумію, легалізована контент, тобто, якщо ти дивишся порно, його, якщо воно не дитяче, якщо воно доросле, то, ну, тебе зараз нічого не загрожує.
Угу. Так, це...
Виробництво, я так розумію, заборонено все ж таки.
Чи можна це назвати легалізацією порно? Чи це просто зміна кримінального кодексу щодо деяких пунктів, які стосуються безпосередньо контенту, який розповсюджується в соціальних мережах інтимного характеру?
Ну, розумієте, Верховна Рада порнографією займається давно, і вся їхня діяльність дуже часто схожа на дуже дешеву, я не знаю, якої, ну, не німецьку, мабуть, якусь ще більш дешеву порнографію, так би мовити, так. Це дуже голосний заголовок, показати, що люди чимось займаються.
Угу.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Проблема в слабкості наших інститутів. Це серйозна дуже проблема, яка і в тому числі порнографії стосується, так? Коли злочинність в нашій країні не розкривається, коли звернення до поліції – це остання справа, якою може зайнятися громадянин, але ми читаємо, що там 3 чи 4 співробітника поліції, заплативши гроші за ОнліФанс, проводили розслідування декілька місяців, щоб присудити штраф в декілька гривень дівчині, яка викладала там своє відео і фото. Ну, маразм, повний маразм, так? Це одна з годівниць нашої поліції, взагалі правоохоронних органів. І взагалі, чим більше заборон, да, чим більше заборон, тим краще для них.
Полювання за порно.
Взагалі, всій країні, де неможливо, де всі крадуть, просто в буквальному розумінні цього слова, от береш будь-які там, читаєш заголовки, так, вчорашні, голова МСЕКу чергова зловлена з якимись мільйонними машинами, так, а ректор одного київського столичного університету написав піонерів, грубо кажучи, да, дисертацію, так, це все гроші, постійно гроші. І чим більше заборон, наркотики легкі заборонені, проституція заборонена, порнографія заборонена, так, воно все є. Все є, я маю можливість порівнювати різні країни, так? В легальних країнах складніше знайти все те, що я сказав, де все це легалізовано, ніж в Україні. Це елементарно просто, елементарне питання від проститутки до наркотиків в нашій країні. Але це все заборонено.
Та все можна знайти. У нас є з цим, прости господи, вибачте, ну настільки це, ну, подивитися порно, ну у нас що, немає можливості подивитися порно, але таким чином ми приносимо доходи в іноземні бюджети.
Ні, звичайно, ні, те, що треба. Слухайте, ми бідна країна, все одно тут все розвинуто, ну, мається на увазі наші актори, акторки і тому подібне, вони всі працюють там на цих студіях, і це зрозуміло, так би мовити, абсолютно явище поширене. Так, чому би, як Угорщина та ж сама, да, яка б стала, колись була, я не знаю, просто зараз вже не так цікавлюсь, <laughs> так би мовити, але пам'ятаю часи, коли центром порновиробництва була Угорщина.
І Чехія, до речі, Чехія теж.
Що від цього?
Я пам'ятаю.
Так, і що, щось погано. Ну, Угорщина згоден, да, в результаті Орбан у нас є в результаті цієї діяльності порнографічної, але якщо серйозно, так би мовити, так.
<laughs> Я просто, вибачте, ви зараз побудили мою фантазію і уяву. І на секунду от я уявив це, вибачте, будь ласка. Ну, я людина творча, в мене уява дуже добре працює. Я уявив собі картинку і...
Ну, одним словом, я не бачу в цьому нічого поганого.
Орбана в порно?
Абсолютно. Бо моралістам треба просто дивитися цифри перегляду цього контенту, так? Який дуже неприємний, можливо, для людей, які думають, що люди живуть чимось іншим. І це стосується не тільки України, це стосується всього світу. Ну, живемо ми в такому. Ні жодна заборона, вона ні до чого не призводить хорошого, скажімо так. А от те, що абсолютно, ну, грубо кажучи, ми даємо постійно можливості нашим правоохоронним органам заробляти, займатися якоюсь фігньою на пустому місці просто.
Угу. Ой, коротше кажучи, поки що <laughs> БДСМ в Україні в кадрі не будуть проводити, буде далі походити БДСМ з боку влади по відношенню до звичайних українців. Олексій.
Ні, ну тобто мені як політтехнологу зрозуміло для чого. Так, у нас старіше населення і ситуація демографічна жахлива просто, так?
Тобто буде більше тих людей, яким вже це не цікаво?
І молодо. Да, і тому, але оце моралісти, ну, звичайно, так, от у нас любить влада виступати в такій ролі, запустити щось там, як про дрова, да, оце такі ж саме, да, от дрова там, що будуть арештовувати за дрова, приходить розумний, мудрий президент і не підписує цей закон. Так, от президент послухає бабусі, дідусів, що порно – це жах, що це і тому подібне, і скаже: ні, не будемо ми цього робити.
Зрозуміло. Ой, Олексію, тільки хочеться побажати всім нам любові, справжньої і щирої, аби не виникало бажання включати сороміцькі фільми. Я вам дуже дякую і бажаю гарного дня, спокійного.